Слава Україні! Мир вам! Сьогодні у нас 17 листопада 2023 року. З вами Любомир Богоявленський, а у миру Павло Нестеренко. Вже багато років, з 2017 року, наприклад, я працюю як приватний езотерик, приватний таролог, приватний екстрасенс, приватний маг. Працюю я з повнолітніми людьми від 18 років, і я автор ряда і співавтор книжок з езотерики. Ось, наприклад, мій фундаментальний труд «Містичний шлях Гея» або «Таро чорта Любомира Богоявленського». Я автор трьох колод таро авторських, і це на 650 сторінок я написав у 2018 році авторську працю, де за свої роки роботи з картами Таро я поділився своїм досвідом. Я працюю, хто до мене звертається із мене є улюблені колоди, це моя авторська містична шлях Гея, це Таро Алістера Кроулі, одна з моїх улюблених колод, і це Райдера Вейта, класична колода, Таро Некрономікон, ну, там, тобто є невеликий перелік тих колод, з якими я працюю. У мене, звичайно, є ті колоди, з якими, ну, вони теж робочі, але я, ну, душа моя не лежить до них, бо у кожного таролога якісь свої улюблені карти. І люди знають, що мені така випала честь, я співавтор езотеричної унікальної книги «Новий заповіт сатани» з великим безсмертним генієм езотерики, українським езотериком, чаклуном, мольфаром Сергієм Валерійовичем Небогою, він же монах Кипріан, він же чаклун Агбен. Це моя фундаментальна філософська метафізична праця. І ті, хто до мене звертаються, вони знають, що я працюю як і з білою, так і чорною магією, але, звісно, я знаходжуся в постійному розвитку, в постійній еволюції. І от кожен езотерик, так, він в чомусь спеціалізується. І, звичайно, останні особливо роки я мінімалізував роботу з чорною магією. До мене от сьогодні був такий запрос провести по чорній магії один обряд, такий дуже і небезпечний. І я не погодився по тій причині, що, розумієте, я, як слуга вищих сил, я вже не практикую особливо там такі дуже серйозні обряди з чорної магії, пов'язані з порчами, там, з прокляттями, ще з якимись моментами. Да? Я вірю в життя після смерті, і я не Господь Бог. І тому, хоча я залишаюся дворучником, який працює з світлими і з темними силами, Але особливо останні роки я спеціалізуюся переважно на світлій білій магії, на очистках, на роботі з божественними силами, зі світлими силами. Ну, звичайно, от я спеціалізуюся на картах Таро. От я, наприклад, вмію працювати з оракулом мадам Ленорман, але дуже його рідко коли використовую, останні роки я взагалі їм не користувався фактично. Ну там от інколи буквально я можу його використати. А так, ну, переважно я працюю з картами Таро. Я і звичайними картами вмію працювати, я колись раніше працював ще в молодому віці, але уже особливо, ну, останніх років, напевно, так 7, я в першу чергу практикую з картами Таро. Останні роки я працюю як і своєю колодою, особливо з 2018 року, коли я її створив з містичним шляхом Гея, але потім далі все рівно я переходжу на дві ключові колоди у своїй роботі. Це Таро Тота Алістера Кроулі, це Таро Райдера Вейта. Ну і використовую, кажу, що там буквально Таро смерті Санта Муерте і Некрономікон, ну і своє таро, ну і таро Небогі інколи використовую, дуже геніальна колода мого співавтора, я співав редактор Сергія Валерійовича Небогі, але все ж таки моя душа лежить переважно до трьох ключових колод: це моє містичне шлях Гея, і це Таро Алістера Кроулі, Таро Тота, і це Таро Райдера Вейта. І як таролог, який ну, живе картами Таро, я, в принципі, з допомогою Таро Тота я можу продивлятися будь-яку ситуацію, давати поради від вищих сил. Так само це і Таро Артура Вейта стосується. От, я вирішив так спонтанно вийти і пояснити. Я більше вже колись раніше ще проводив там деякі обряди по чорній магії, такого більш високого рівня, але більше я це не проводжу. Да? Я не займаюся насиланням порч, в принципі, як так. Я навіть коли мене просять приворот провести, і я бачу, що це, ну, я продивляюсь кожну ситуацію, що це дуже гріховні речі, коли там хочуть сім'ю розбити, коли хочуть якесь зло робити, ну, я відмовляюся переважно. Так? Тобто, розумієте, я мінімалізував свої практики з чорною магією. Я рухаюся своїм шляхом як майстер, і в першу чергу для мене вища цінність – це добро, людське життя, і я хочу, щоб усі люди були щасливі, здорові. Всіх благ, мира, любові, добра. З повагою, майстер, таролог, маг, езотерик, екстрасенс Любомир Богоявленський.